Наприкінці січня до співробітників міліції звернувся 41-річний приватний підприємець. Чоловік повідомив, що з його складського приміщення було викрадено належне йому промислове обладнання для виготовлення пластикових вікон. Заявник пояснив, що діяльність цеху з виробництва вікон він припинив, а от обладнання так і залишалось зберігатися на складі.
Співробітникам карного розшуку знадобилось півтора місяця для затримання зловмисника. Правоохоронці почали розслідування з перевірки всіх раніше судимих осіб. У поле зору оперативників потрапив 51-річний безробітний місцевий житель. Спочатку чоловік повністю заперечував свою причасність до скоєння злочину, але під тиском доказів він змушений був зізнатись у скоєному.
Як з'ясувалося, зловмисник заздалегідь спланував свій злочин. Йому було відомо про те, що в одному з приміщень зберігається дороге устаткування.
Кілька днів він спостерігав за складом. Коли він переконався в тому, що може безперешкодно вивести верстат, тоді і здійснив свій протиправний умисел.
Наразі речові докази вилучено. Чоловік, який викрав промислове обладнання, може поплатитися кількома роками позбавлення волі. Втім, слідство належить з'ясувати, чи були у затриманого подільники, причетні до скоєння даного кримінального правопорушення.
За даним фактом, слідчим відділом Слов'янського міськвідділу проводиться досудове розслідування за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Карного кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.